Привіт, дорогі друзі! І всі, хто мене знає, і всі, хто мене не знає. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як поводиться такий знак зодіаку, як Овен, у коханні. Чому Овен? Ну, тому що так прийнято в астрології, що зодіакальний цикл розпочинає саме цей знак. Тому ми поступово будемо переходити від Овна і закінчимо рибами. Що ж таке Овен саме в коханні? Коли жінка закохується у чоловіка Овна, то це неможливо не помітити. Вона відразу зіштовхується із цілим виром емоцій, з цілою бурею емоцій. Коли чоловік Овен, він дуже енергійний, він ніби танк, який йде до досягнення своєї цілі. Краще сказати, навіть не танк, а як бик, який на червоне біжить і все більше пришвидшує свій темп, коли він бачить уже свою ціль. Чим вона ближче, тим сильніше він тисне, тим збільшує він свій темп. Так, чоловіки Овни, вони вважають себе інтелектуалами, тому для них дуже важливо, щоб їх вибір був також хоча б дружив із книжками, дружив із якимись знаннями і хоча б вмів підтримати бесіду, з якою він може, наприклад, взяти і ну, підійти до неї, як то кажуть. Коли ви зустрінете чоловіка Овна, який вас замітить, то ви зіштовхнетеся із вулканом. Чоловік Овен завжди знає, що йому потрібно. Чоловік Овен завжди буде наполегливо досягати своєї цілі. Для нього не існує слова «ні». Тому, коли ви йому скажете, що ні, то часто це буде значити, що все. Він втратить до вас інтерес. Він залишить вас. Тому що чоловік Овен, він ще, крім своєї напористості, вибуховості, він ще дуже-дуже любить себе. І в дечому він є слабким, в тому, що чоловік Овен, він боїться, дуже боїться відмови. Якщо йому скажуть один раз ні, то це значитиме, що він десь у вас на останньому місці, і що така жінка зовсім його не заслуговує, тому що вона його не помічає, не помічає його величі. Але ви скажете мені, що так це ж схоже на лева. Так, дійсно схоже, але лев то особлива історія. Тут ми не повинні путати ці два вогняні знаки. Тому що коли ви будете мати щось спільне із саме Овном, то ви зрозумієте, що тут все зовсім так непросто. Якщо ви хочете недовготривалих, але дуже яскравих вулканічних стосунків, то тоді вам потрібен Овен. З Овном ви будете на п'єдесталі, на короткочасному п'єдесталі. Він буде вас боготворити, він буде вас, ви будете для нього квіткою. Тут така згадалося таке порівняння, що для Овна жінки це є наповненим квітучим садом. І кожну квітку він хоче зірвати, і кожну квітку він хоче підняти на п'єдестал. І кожну квітку він хоче скуштувати. Тому дивіться самі, якщо ви хочете бути оцією жертвою, яку овен візьме в свої лабета, швидко вас окрилить, зробить вас незрівнянною, найвеличнішою, всього достойною, але потім на його горизонті з'явиться якась інша, і все. Він піде досягати нову вершину, досягати нову жінку, і ця ромашка, якою були ви, стане для нього вже не цікава. Для нього потрібна буде троянда. А після троянди йому захочеться хризантеми. Тому, як то кажуть, стосунки з овнами не завжди для всіх жінок. Стосунки з овнами потрібні, я би сказав, тій жінці, яка дуже заморилася вже від якихось сумних таких стосунків з кимось, коли вона заморилася від буденності, то для того, щоб зробити своє життя трошки яскравішим, трошки таким ну, літаючим, небесним, то для цього потрібно завести роман із овном. З овном, який буде закоханий у вас. І я гарантую вам, ви отримаєте цілий всплеск активного, гарячого чоловіка, який зробить вам приємне в усіх аспектах. Це 100%, але на короткий час. Ще є, все ж таки, овна можна завоювати. Тому що все-таки овен є романтик. І він в оцій зміні квіточок, він шукає свій ідеал. Ідеал жінки, романтичної жінки, для якої він може бути лицарем на все життя.
Але тут потрібно бути дуже розумною жінкою. Дуже розумною жінкою, яка в той же час настільки розумна, що зробить овна головним. Овном можна легко маніпулювати, але треба зробити так, щоб чоловік овен думав, що всі рішення приймає він, і що ви дуже вдячні йому за кожен його крок. Тоді він, велика вирогідність, залишиться з вами. Якщо ви будете дуже романтичні, в той же час дуже інтелектуальні, в той же час підігрувати йому, але так підігрувати, щоб він не помітив те, що ви йому підігруєте. Так бути такою доступною лише йому, але недоступною іншим чоловікам. Тоді, можливо, він і зупиниться на вас. Коли він побачить, що ви ідеал, той ідеал, якого він шукає, а в іншому випадку ви будете лише його ромашкою чи трояндою, його богинею на місяць-два, ну, можливо, на рік. І все. Він перейде до нового кохання. Тому отак, якщо коротко про те, який є чоловік овен в коханні. Далі будуть відео про інші знаки зодіака, про інших чоловіків, ну і, думаю, не тільки чоловіків, а і жінок, тому що та ж жінка овен, вона трішки відрізняється від її поведінка в коханні, вона є такою ж напористою, як в овна, але трішки відрізняється від чоловіка овна. Так, жінка овен – це дуже вибухонебезпечна. Коли вона бачить свою жертву, вона керується принципом скоріше догнати свою жертву, якомога швидше заволодіти ним. Але то вже інша історія. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і будуть виходити на ньому відео. Думаю, цікаві, ті, хто цікавиться астрологією. Бувайте!